Доброго дня! Мене зовуть Аліна Ловчиновська, я представляю громадську організацію GreenDa International. Ми екологічна організація, і один із основних напрямків нашої діяльності – захист лісів. Протягом останніх днів ми займаємося проблемою незаконної вирубки дерев в Нововодолазькому районі Харківської області. 29 листопада 2016 року ми отримали тривожну інформацію від громадських організацій «Східний корпус» та «Цивільний корпус Азов» про масштабну вирубку дубового масиву в районі села Просяне Нововодолазького району Харківської області. Було вирішено наступного дня разом з активістами з цих небайдужих до екологічних проблем області організацій виїхати на місце події та провести професійну аерозйомку за допомогою квадрокоптеру та іншого сучасного фото- та відеообладнання. Прибувши на місце, ми зрозуміли, що вирубка опинилася ще масштабнішою, ніж ми очікували. Було вирублено ліс на схилах яру довжиною майже кілометр. Більшість порубаних дерев – це дуби, які є дорогою породою дерева взагалі та особливо цінною породою для лісодефіцитної Харківської області, бо ми є південно-східним форпостом Нагорних дубрав Євразії. Нам було відомо, що на той час було заведено кримінальне провадження з даного випадку, але ми не знали навіть, хто є заявником, а також не могли отримати повну інформацію про ведення справи. Тому того ж дня я написала заяву повідомлення до Нововодолазького районного відділу поліції та до Головного слідчого управління Національної поліції в Харківській області. Здравствуйте, нам нужно к следователю попасть Рыбенко, написать заявление. Сергей Николаевич, если не ошибаюсь. Да. Угу. Також поставала проблема збереження лісопродукції, яка була отримана під час незаконної рубки. Було зрозуміло, що державі нанесено мільйони тисяч гривень збитків, але вони до того часу не були обчислені. Тому ми та активісти з громадської організації «Цивільний корпус Азов» та «Східний корпус» наступного дня повернулися на місце подій разом із спеціалістом з Державної екологічної інспекції для обчислення збитків. Прибувши на місце подій, ми зустріли там людей з бензопилами, які займалися лісозаготівлею. Ані пояснення, отримані від цих невідомих, ані документи, які вони нам показали, не виправдовують їх дій на місце знаходження незаконної рубки. Вони працювали без лісорубного квитка та із значними порушеннями техніки безпеки. Звичайно, ми припустили, що ці люди причетні до незаконної вирубки та викликали наряд поліції, який зафіксував все, що відбувалося, встановив особи та прийняв у представника громадської організації «Східний корпус» заяву про правопорушення. Пізніше на місце подій прибули представники прокуратури області, головного слідчого управління, слідчі по справі та представник районної державної адміністрації.
Я здесь работаю по этому договору.
Кем?
Я привожу людей на этой фирме, там указаны данные.
Где вы вообще работаете официально? Какая фирма? Ну, назовите ее.
Альтернатива Energy Source.
Да, как и давно работаете?
Эко. С полгода.
Полгода работаете, да?
Да.
Ну что вы здесь делаете? Кто вас сюда направил?
А меня сюда направили мои руководители согласно этому договору.
Ну кто? Я понял, что ваш, я понимаю, что ваш руководитель, я это понял.
Здесь указано. В лице директора Стриженко Александра, на следующей странице.
Появился адекватный человек.
Что вы должны сделать?
Мы должны подготовить лес к его дальнейшей транспортировке на ответственное хранение, на обсчет с людьми, с рабочими.
Угу. С кем вы сюда приехали? Ну, все с одной конторы?
Да.
Ну, кто с вами? Все, больше никого не было с вами?
Со мной, ну, водители, лесорубы.
Все?
Да.
Представители экоинспекции, либо какой-то другой инспекции.
Не, никого нет.
А есть здесь вообще начальник в курсе налоговой об этом? Возная, да?
Ну, ей, на нее ж письмо.
Замовник поручає виконавцю зобов'язати провести своїми силами свою техніку погрузку та перевезення на місце зберігання. Так, місто Харків, місто Харківська область, місто Мерефа, вулиця Піщана, 22, а замовник зобов'язується прийняти виконані послуги і оплатити їх в порядку і строки на умовах, визначених договором. А що перевезти?
Нет у меня размеров.
І на зберігання що? Так тут не написано навіть деревини.
Договор, так сказать, доверия не вызывает.
Мерефа 22.
На місці відбулася дискусія щодо ситуації, яка склалася, було вислухано точки зору усіх присутніх. Весь цей час активісти вели майже безперервну відеозйомку. На сьогодні ми сподіваємося на професійні слідчі дії, на відшкодування збитків державі та покарання винних. Ми готові допомагати слідству та відкриті до співпраці.